Я депутат обласної ради з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вже четверте скликання. Скільки я живу, скільки було в обласній раді перемін, скільки було голосувань, різних було голосувань, за всякі були голосування. Але такого, як на сьогоднішній день, це просто для мене як пересічного громадянина, як депутата обласної ради, як керівника району, якісь такі зміни відбуваються, що мені не зрозумілі. Богдан Петрович Дячинський для Коломийщини, для Івано-Франківщини зробив надзвичайно багато. Я не хочу казати, бо він мій друг близький. Людина, яка заступник міністра юстиції України. На сьогоднішній день керівник апарату Вищої ради суддів. Людина, яка приїхала на сесію, його обрав коломийський народ. І не перший раз його обирають депутатом обласної ради, міської ради Коломиї. Значить, окремі, окремі люди, окрема політична сила ставить у обласній раді на дверях, ставить у масках людей, які стають на двері, жінки не можуть навіть вийти, вибачте за слово, по своїх потребах. Нікого не випускають з залу. Я навіть, я так собі бачу і знаю по історії, що навіть Адольф Гітлер так не робив з народними обранцями. І виходять і кажуть, що хто з політичної сили, яка на сьогоднішній день є, є всі, якщо є демократія, якщо ми європейці, ми повинні поважати всі ті партії, які на сьогоднішній є не заборонені державою. Що політична сила сьогодні, партія регіонів, так сказати, на Західній Україні себе не оправдала, чи хтось має свої, то це можна висказати, це можна біля трибуни сказати, це можна біля мікрофона сказати. Но вийти поважного чоловіка, як Богдана Петровича Дячинського, як Ігоря Теодоровича Зварича, який проробив все своє життя, перший заступник голови обласної державної адміністрації, чуть не попід руки виводити з залу, я думаю, що це є некоректно, це є просто без, така, без, без такий на сьогоднішній день, не то, що безгосподарність, це я навіть не можу назвати, якби це правильно було, це просто є тим, що, я, що це ми хочемо в Європу йти. Як ми можемо йти в Європу, як ми хочемо демократичної держави Україна?
Ми, наоборот, перетворюємо державу Україна в що? Ми перетворюємо на тоталітарну державу, де повинні підпорядковуватись одні політичні силі, яка хоче би було так. Ну, є, кожен має своє бачення. У нас є, наприклад, Коломийщина має сто з чимось тисяч населення, і місто має шістдесят п'ять тисяч населення, кожен має свою думку. І ніхто йому не заборонив думати, зато є й демократія, щоб кожен міг подумати, щоб кожен міг висловитися і сказати. Я, наприклад, ці речі осуджую, і я не згідний з такими речами. І не всі люди, я думаю, що повинні вести себе з тим, так як себе ведуть деякі політичні сили сьогодні на Івано-Франківщині. Нас показали по телебаченню повністю по цілій державі Україна. Нас показали по цілому світі, що таке є в Івано-Франківській обласній раді, як виводять, і вже суспільство зовсім інакше дивиться на, на сьогоднішні дні, що робиться. Я розумію, що революція, але ми, українці, ми повинні один других поважати. Що хтось щось зле комусь зробив, треба сказати, ти то зробив не так, тому що кожна людина має право помилятися, кожна людина має право на помилку. Але ніхто нікого не хоче старатися, щоб ті чи інші люди жили поганіше. Я, я, наприклад, проробивши на Коломийщині, скільки я рахую, що на сьогоднішній день треба дуже виважено відносити до цих процесів, які творяться на нинішній день, особливо на, на Західній Україні.